Уроки безпеки для пенсіонерів впродовж тижня проводять патрульні поліціянти у бібліотеках міста. Захід організували у рамках місячника безпеки руху, аби нагадати якомога більшій кількості хмельничан правила, які допомагають вберегти здоров'я та життя.
Дітьми в нас вже багато, більше двадцяти заходів було проведено, там до тисячі дітей вже було задіяно. А як виявилося, що зі старшими людьми, ну так немає де поспілкуватися, щоб групами. І ось уже у нас тиждень відбуваються такі заходи. І дуже цікаві відгуки. За рік накопичилося дуже багато питань до поліції у старших людей.
Патрульні зауважують, порушенням правил вуличного руху грішать хмельничани різного віку, літні люди у тому числі. Найчастіше вони нехтують обов'язками пішоходів або ж велосипедистів та частенько створюють аварійні ситуації.
Нам дуже приємно, що працівники бібліотеки організували нам зустріч з пенсіонерами, з літніми людьми, так як вони являються прикладами для наших діточок, внуків і є авторитетами. І нам дуже приємно, що ми маємо змогу їм розповісти, як правильно переходити дорогу, якими потрібно бути уважними на дорозі.
Також під час зустрічей пенсіонерам розповіли про особливості роботи патрульної служби та відповіли на запитання, що цікавили присутніх. Місячник безпеки руху триватиме до дванадцятого вересня.